Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні я із готовою роботою. Насправді, ця кофтина зв'язана ще влітку, в саму спеку, під 40 градусів, це десь був липень, і я зв'язала ось таку кофтинку своїй свекрусі. Я її практично закінчила, але мені не сподобалось, як я зробила, попришивала пуговиці, тому я її відіклала. І тільки сьогодні <laughs> я доробила цю кофтину і тепер маю повне право її презентувати. Якщо коротко, це кофточка зв'язана на машині 5 класу. Жакард теж зв'язаний на машині. Для мене це дуже, дуже важлива робота, тому що це кофтинка, яка в'яжеться поперечним в'язанням, без швів, з регланом, там є регланні лінії, я поближче покажу, та ще й із жакардом, який я зв'язала на машині. Кофтинка вийшла класна, цікава. Що я хочу сказати, це те, що я хочу повторювати ще неодноразово цю модель. Дуже класна. Ну, а тепер розказую про пряжу. Основне полотно зв'язано ось із ось такої ниточки. Це в мене напіввовна, дуже тоненька, я її купувала 300 років тому, дуже давно. Знаю, що метраж тут 1600 метрів, і це напівмеринос, якщо бути точніше. Тут дві ниточки, оцеї, два складення оцеї ниточки. І одна ниточка ось така, такий шикарний колір. Він передається, він такий темно-темно-темно-темно-зелений. Це пряжа, в мене немає від неї етикеточки, тому вірте на слово, це пряжа Вівчарі Demi Season, 700 чи 750 метрів у 100 грамах. Тут у складі, якщо я не помиляюсь, 80% акрил і 20% вовна. Ниточка має таке легеньке скручення, але машина дуже добре в'яже. Це я кажу 100%.
Так, зараз покажу записи і трошки розкажу. Ну, тут для тих, хто в'яже на машинах, може щось і буде зрозуміло, але для тих, хто в'яже спицями, ну, тільки що схеми, можливо, вам будуть зрозумілі. Ось, остання схема – це схема жакарду. Так от, є на Ютубі канал Світлана Фанайлова. Це в'язальниця, машиністка. Чесно кажучи, я на її канал підсіла доволі давно. Я дуже люблю, як вона розказує. Вона показує настільки все точно, знаєте, дотошний такий майстер-клас. Це практично по всім її моделям, по всім її роботам. Людина реально робить велику роботу. Тому, побачивши в неї джемпер поперечним в'язанням, я задумалась, може і собі зв'язати щось таке, знаєте, якби тренажер такий, чи тренажер, да, правильно сказати. І тут свекруха підкинула мені таку ідею, каже, мені кофтинку зв'яжи. Я їй показала кольори пряжі, яка в мене на той момент була, що я точно знаю, що її вистачить на кофтинку. Все було одобрено, і тому я сіла і стала, значить, зв'язала я зразочок і сіла розбирати і розраховувати усе в'язання. Але ж я не в'яжу, мабуть, ніколи я не в'язала строго по майстер-класу. Я беру ідею, але стараюсь її підстроїти під себе. Там в оригінальному майстер-класі джемпер поперечним в'язанням, а в мене кофтинка з жакарду. Ну, жакарду я вже сама придумала вже перед самим початком в'язання. І так, в'яжеться якби технічна частина, як, в принципі, в'яжеться ця модель. Набирається на бросову ниточку довжина пілочки, і далі починаємо в'язати в цю сторону. Відв'язавши Всю пілочку, зробивши регланні лінії, зараз я вам їх покажу ближче. Бачите, це часткове вив'язування. Саме простіше, в принципі, таку кофтинку можна повторити і спицями, але це треба гарно помоскувати. Тут підрізи є. Все точно так, як ми в'яжемо спицями, але це поперечне в'язання. Так як в мене складення було двох кольорів, і зараз на камері дуже гарно видно ця полосатість, але здалеку її не видно. Зблизька, якщо придивитись, то її видно, але це придає кофтинці, ну, скажімо так, родзинку. Вив'язується тіло, тут швів немає повністю, рукавчик вив'язується, теж він набирається на бросову ниточку, приєднується до основного і потім з'єднується із бросової ниточки. Тобто ми починаємо рукав в'язати з бросової ниточки і закінчуємо. Тобто ми пров'язуємо рукавчик і закінчуємо бросовою ниточкою, а потім в кінці в'язання ми просто на машині зшиваємо, з'єднуємо тут цей шовчик, практично його і не видно. Пров'язавши спинку, спинка в мене просто в'язалася без всяких візерунків, але і навіть немає тут вирізу на горловині. Те саме ми робимо з іншим рукавчиком, регланні лінії, все пров'язується. І виходимо на другу пілочку, дов'язуємо до тієї точки, де починаємо вив'язувати жакард. Я тут трошки прозівала і один рядочок не пров'язала жакардом. Але хто не знає, <laughs> той цього не бачить, а я бачу. Ну, це завжди так в усіх в'язалочок. Ми свої косяки бачимо. І закінчуємо в'язати бросовою ниточкою. Тут виріз горловини, все добре, але у мене виходить, що, <clears throat> мабуть, за рахунок жакарду в мене перед, як його показати, трошки вищий. Ну, мені здається, що жакард все-таки трохи підтіг полотно і получився, знаєте, спинка трошки нижче, перед трошки вищий, але коли нас це зупиняло? Ніколи. Рукавчики я обв'язувала спицями, хустковим в'язанням, і тут трошки за рахунок цього я стягувала сам рукавчик.
В рукавчику видно, вив'язувалось розширення частковим в'язанням. Взагалі, поперечне в'язання, воно дуже цікаве. І мене воно прямо, знаєте, так затягує. Я хочу зв'язати ще футболку якусь. Теж це буде якби то тестовий такий варіант, подивитися, як вийде. Загорілась я однею моделлю і дуже хочу попробувати футболочку зв'язати. І літня пряжа в мене є. Ну, в принципі, взагалі дуже цікаво. Зараз дивлюсь, так прям такий іде попит на поперечне в'язання. І навіть була на базарі, бачила, зв'язані, продаються в'язані джемперочки поперечним в'язанням. Звичайно, це машина, кажуть, що це турецьке, але мені головне побачити, як вони зв'язані. Зв'язані поперечним в'язанням. До того ще таким, знаєте, дуже ріденьким в'язанням. Ну, це такі весняні джемперочки. Так, добре, значить, обв'язочку на рукавах робила спицями, обв'язочку по низу робила спицями. Чого спицями, не питайте, так захотілося заморочитися. Обв'язочка по горловині теж зроблена спицями. Так само обв'язочка по пілочках зроблена спицями. Коли я влітку практично закінчила, точніше, я не практично, я повністю закінчила цю роботу. Пришила пувиці, зробила петельки, але мені не сподобалось, бо я на цю всю довжину зробила тільки 5 пувиць. Дуже широко було пувичка від пувички, і це, звичайно, було некрасиво. Чого я так зробила, не знаю. Треба було так зробити, щоб тоді півроку ждать і перероблять. Тому, а в мене я купила 8 пувиць. Чого я всобачила 5, не знаю. Те, що я не люблю в'язати оці петельки, ну, це, мабуть, багато хто знає, хто зі мною давно. І тому я вже ж просто нема куди далі відкладати, вже ж скоро весна, скоро вже весна, вже кофтинку треба носити, а я її ніяк до ума не доведу. І свекрусі не віддаю, бо якби то я ж не можу випустити <laughs> її в люди в недоробленій кофтинці, правильно? Правильно. Тому сьогодні вже сіла, просто дов'язала, перев'язала оцю планочку.
Зробила більш адекватну відстань між петельками, тут 6,5 см між петельками. Перешила пувиці по-правильному, і тепер ось така гарнюня кофтинка. Вона насправді вже попрана. Довжина усього виробу по спинці, дівчатка, по спинці 64 см, ширина 53 см. Ще я що не сказала, це довжину регланної лінії. Довжина регланної лінії попереду, ось вона закінчується, 24 см. А довжина по спинці регланної лінії 28 см. Тобто, розумієте, що тут вив'язаний росток. Підріз 7 см. Правильно? Да. Підріз 7 см. Кофтинка доволі така вільна, вона не оверсайз, але вона така, знаєте, не впритик, так як я люблю. Що ще? Довжину рукава вам сказати, кому цікаво. Я в реглані довжину рукава завжди міряю від обв'язки горловини, і тут у мене 65 см. Так, ну це, мабуть, усе. Роботою задоволена і я, і мати. Для жакарду, чесно сказати, я не пам'ятаю, яка тут ниточка, якась тоненька. Ну, у мене залишків багато. Хто дивився моє попереднє відео, той вже бачив, скільки в мене залишків усяких. От, тому для жакарду, в принципі, якусь біленьку я знайшла. Фокус кудись пропадає. Ось так виглядає виворітня сторона. Але нагадаю, це кофтинка в'язана на машині 5 класу. У мене кнопочний бразер, в народі називають його так. І рапорт візерунку в ньому 8 петель. Можу просто показати саму схему.
Якщо цікаво, заскриньте ось так. Те, що там пописані числа, це просто числа до кнопочок. Насправді, це де цифра, там хрестик, як для ручного в'язання. Тобто це ромбик, це оцей змійка і ще один ромбик. Ось так. На одну цифру припадає два рядочки. Можна було в'язати і одним, але в мене, щоб не заморочуватись, бо я і так дуже багато <laughs> заморочилася з цією кофтинкою, бачите, тут дві петельки, тобто два рядочки, тут два рядочки. І получився ось такий цікавий варіант в'язання. Так він виглядає в готовому виробі, але в'язався ж він ось так. Ось так він в'язався, щоб ви розуміли. Якщо в'язати класичним способом джемпер, то ось такий варіант жакарду виходить. А в поперечному ми бачимо його ось так. Вага цієї кофтинки, я все теліпаю цю кофтинку перед камерою, але хочеться все показати і щоб нічого не пропустити. Вага кофтинки 450 грамів. Ось така робота. Далі я ставлю фото, як кофточка виглядає на мені, не на хазяйці, а на мені. Ну, в цілому я задоволена. Хазяйка теж. На цьому всім кажу велике дякую, що залишаєтеся зі мною, пишете коментарі, переглядаєте рекламу, це дуже важливо для просування каналу. Може, когось надихаю, може, когось дратую, але яка є, така і є. Всім бажаю миру, благополуччя, здоров'я, бережіть себе, своїх рідних. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Пока.